Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І ми сьогодні з вами будемо в'язати ось такий дуже красивий візеруночок. Він мені дуже сподобався, і я вирішила зробити на нього майстер-клас. Я його в'язала з напівбавовни, як завжди, спицями 3,5. Ну, я не знаю, чи тугіше треба в'язати, він досить плотний, але він такий, бачите, просвічується. Краса неймовірна. <clears throat> Зараз ми розглянемо з вами схему візерунку. Схема візерунку виглядає ось так. Можете зробити собі скріншот. Тут рисочка то є виворітня петля, палочка то є лицева петля. Тут просто перезняти петлю, нитка за роботою. Все, три значки. Число петель непарне і висоту візерунок має 4 ряди. Два ряди повторюються, то що в шахматному порядку. І будемо в'язати. Я буду в'язати з якогось акрилу оливкового кольору. <clears throat> Спиці номер 3,5 я взяла, бо він такий товстенький, може, треба було навіть взяти товстіші. Я наберу просто небагато петель, щоб вам швиденько показати візеруночок. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ой, ниточка закінчується, і 15. Ниточка крутиться. Так, набрала я 15 петель, і зараз ми будемо в'язати з вами перший ряд візерунка. Перший ряд в'яжемо. Я завжди першу петлю в першому ряді пров'язую лицевою петлею за передню стінку. Ось так. І тепер починаю. Одна виворітня петля, одна лицева. Одна виворітня петля, одна лицева. Виворітня за передню стінку і лицева за передню стінку, тому що тут то є початок ряду, і тут всі петлі в нас ще поки що обернуті однаково. Так, розвертаю роботу. Останню петлю я пров'язую виворітньою, можете пров'язувати цілий час лицевою, як бажаєте. Так, другий рядочок, першу петлю знімаємо, і в нас йде одна лицева петля, нитка перед роботою, другу петлю я перезнімаю. Ось так, просто перезнімаю. Одна лицева петля, нитка перед роботою, другу петлю виворотню перезнімаю. І так в'яжемо до кінця рядочка.
Остання лицева і пружкова в мене виворітня. Тепер третій ряд візерунка. Третій ряд візерунка ми будемо пров'язувати в шахматному порядку. Тобто ми пров'язували тут виворотня петля, тепер у нас тут буде лицева за передню стінку, а тут буде просто виворітня петля. Теж за передню стінку лицева і виворітня. Лицева, а виворітня то та петля, що ми її знімали в виворотньому ряді. Лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочка. Так, остання лицева і виворітня. І четвертий рядочок візерунка. Знімаємо першу пружкову петлю, і в нас йде перша виворітня петля. Ми нитка перед роботою, виворітню петлю перезнімаємо, лицеву пров'язуємо лицевою. Виворотню перезнімаємо, лицеву пров'язуємо лицевою. І так до кінця рядочка. І то вже четвертий заключний рядочок. Тепер починаємо з першого ряду. І з першого ряду в нас йде перша виворітня петля, друга лицева. Я ще покажу початок рядочка. Бачите, перша лицева, а в нас треба нам виворотню пров'язати. Виворотня, де виворотня, лицева. Просто знову міняємо місцями в шахматному порядку, в нас йде візеруночок. І так продовжуємо в'язати. Зараз я пров'яжу трошки і поки ми розглянемо візеруночки на різні пряжі. Пров'язала я з акрилу той візерунок, і в тому акрилі нитка така кручена, що візерунок, чесно сказати, він тут загубився. Його тут не видно. Тож, як будете в'язати, в'яжіть зразки завжди. З якої б ви пряжі не починали в'язати. Подивіться, як красиво виглядає візерунок з напівбавовни. Тут його дуже виразно видно. І так, ну, краса неймовірна. І так виглядає візерунок з виворотньої сторони. Бачите, виворотня сторона теж дуже красива. Так, а тут що? Ну, тут на виворотній теж не дуже так виразно видно. Ну, загубився візерунок в тій пряжі. Тож, як будете в'язати, в'яжіть обов'язково зразки. Я хотіла спробувати, спробувала, тепер буду знати. <laughs> Тож, дякую вам за увагу. Всім гарного дня чи вечора, всім спокійної нічки, в'яжіть на здоров'ячко, заходіть на канал, розглядайте візерунки, їх тут багато. І до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!